Дуже багато було коментарів і зацікавлення цією квартирою біля озера зі знижкою 25 тисяч доларів. Показую її, розказую від А до Я всі деталі. Поїхали. Заходимо в квартиру. Це кухня з виходом на засклену лоджію. Два величезні панорамні вікна. Ось так виглядає лоджія. Загальна площа квартири 103 квадратні метри. Вартістю, що дуже важливо, в районі тисячі доларів за квадратний метр. Загальна вартість виходить 109 тисяч доларів. Комплекс Гідропарк — це прямо набережна міського озера. Що сюди входить, і розказую решта по квартирі. Вже зроблена гіпсова штукатурка, чистова стяжка, розводка електрики. Величезний є гардероб в квартирі на 6 квадратних метрів. Санвузол роздільний, один з них на 7 квадратних метрів. Тобто це квартира максимально така простора, широка, якраз для власного проживання. Ось, власне, санвузол і дві окремі спальні. Одна спальня має два вікна, ось так вона виглядає, приблизно 15 квадратів. Друга спальня, ось зараз буде видно, і з другої спальні безпосередньо вихід на гардероб. Ось. Будинок зданий, можна заходити, хоч сьогодні робити ремонт. Кого цікавить огляд, то пишіть.